Четверта практика курсу стресостійкості – Сейф. Вона вам допоможе, якщо ви відчуваєте, що дуже багато сил іде на переживання, страхи і тривога впливає на якість вашого життя. Навіть якщо ця тривога реальна, і вона пов'язана з реальними загрозами, нам потрібно встигати відновлювати свої сили і в той же час давати час для того, щоб зустрічатися з тим, що нас тривожить і лякає. І ця практика допоможе вам не ігнорувати того, що вам болить, заважає жити, і в той же час, організувавши простір для цього, продовжувати встигати жити, відновлювати хоч якось свої сили і набиратися стільки ресурсу, щоб могти пережити будь-які виклики. Ця практика потребує організації. Для того, щоб її виконувати, вам потрібно кожного дня виділити час для неї і організувати собі нагадування про цю практику, про її початок і про її завершення. Ми пропонуємо вам обрати один і той самий час або зранку, коли у вас є цей час, або вдень, можливо, це буде обідній час, але не робити її після шостої вечора. Візьміть, будь ласочка, телефон і поставте собі два нагадування. Можливо, це буде будильник. Наприклад, якби я зараз організовувала свою таку практику сейф, яка дасть мені можливість покращити якість життя, коли дуже багато турбот і тривог, то я б обирала час зранку. Мені це буде комфортно, тому що вже є можливість виділити собі той час, коли зроблені ранкові справи. Можливо, діти вже в школі або в дитсадку, або, може, ви плануєте виходити на роботу. п'ятнадцять хвилин. Я поставила будильник на вісім ранку, перший, і другий, який буде допомагати мені завершувати практику, о восьмій п'ятнадцять.
Можливо, буде це обідній час, коли вам зручно виділити для себе п'ятнадцять хвилин. Оберіть цей час і поставте, будь ласочка, два будильники. Ви можете зробити більше. Якщо ви хочете не п'ятнадцять, а двадцять хвилин, це можливо буде зробити або зараз, або через тиждень вашої практики, коли ви поробите кожного дня цю практику сейф і відчуєте, що вам замало п'ятнадцять хвилин. Ця практика максимально може бути до сорока-сорока п'яти хвилин. В той же час, якщо ви не працювали до цього з психологом або психотерапевтом, то оптимально рекомендований час, з якого ми пропонуємо почати, це п'ятнадцять хвилин. Менше буде не настільки зрозуміло вам, а як це і що дає ця практика. Тому спробуйте почати з п'ятнадцяти хвилин. Бо ми будемо працювати з такою частинкою мозку, яка відповідає за наше з вами виживання і реакцію на те, що нас лякає. І коли в нас немає зараз саме загрози життю реальної, саме зараз, а у нас дуже багато в голові, а раптом щось станеться, тому що ми багато чого вже з вами пережили, то, будь ласочка, пам'ятайте, щоб ця частинка мозку змогла стишитись, і ми не належали їй, а вона була нашою частиною тіла, життя, то, будь ласка, виділіть п'ятнадцять хвилин. Це організаційні питання. І ми пропонуємо, коли ви поставили цей будильник, почати цю практику саме сьогодні, з тут і зараз, цього моменту. І якщо той час, який ви обрали, він ще буде сьогодні, то ви про це будете згадувати кожного разу, коли до вас приходять такі думки, які лякають. Або, можливо, це можуть бути якісь емоції і переживання. В той же час це можуть бути образи і щось, про що дуже важко згадувати. Можливо, ви це бачили, чи це була якась подія. Тому вам потрібно буде саме до першого дзвоника будильника це помічати і відправляти подумки в сейф.
Як це робити? Уявіть, будь ласочка, зараз, що у вас є ваша внутрішня бібліотека. Для того, щоб легше було це зробити, сядьте комфортно. Може, це ви будете робити, не змінюючи позу, ви можете стояти або йти в своєму темпі, може трошечки стишити темп, щоб була можливість побути з цією уявою. Якщо ви можете сісти, це буде добре. Відчути своє тіло, праву ніжку, ліву, відчуття опори під спиною, відчуття голови і те, що у вас є руки. Уявіть свою внутрішню бібліотеку, як вона виглядає. Це ваш простір, там буде ваш порядок, там є полички, на яких стоять книжки, і кожна книжка про якийсь період, день, ситуацію з вашого життя. Вона має назву, оформлення, заповнені сторінки, ілюстрації. Це ваша бібліотека, бібліотека вашого життя. Там комфортні крісла, вам затишно. І ви знаєте, що ви можете взяти в будь-який момент будь-яку книжку, розкрити і згадати ці моменти, десь порадіти, десь посумувати, бо це те, де вже є якийсь порядок і відчуття пережитого. В той же час в вашій бібліотеці є ваш сейф. І цей сейф, він міцний, виглядає так, як вам уявляється, і в нього є кодовий замок. І цей код завжди знаєте і пам'ятаєте ви. Будь-який набір коду, який ви введете, відкриває і зачиняє цей сейф. Ніхто не може його відкрити без вас.
І зараз ви опиняєтесь в своїй бібліотеці, в своїй уяві і сідаєте на своєму комфортному місці, відкриваєте ноутбук і начебто через Bluetooth під'єднуєтесь до нього і організовуєте на робочому столі нову папку, в яку ви вигружаєте все, що зараз вас тривожить і заважає відчувати себе в порядку тут і зараз, в якомусь своєму комфортному стані. Все, що тривожить, бентежить, не подобається і злить. Уявіть, що ви вигружаєте це все в цю папку. І, можливо, ви зможете придумати назву. Як ви назвете сьогодні? Яку ви дасте назву цій папці? Будь-яку. І ви берете флешку, під'єднуєте до ноутбуку і вигружаєте туди цю папку, закриваєте ноутбук і з цією флешкою підходите до свого сейфу, відкриваєте його і в нього переміщаєте цю флешку. І закриваєте цей сейф. І так з кожною думкою, тривогою, болем, емоційною реакцією, яка впливає зараз на якість вашого життя, ми пропонуємо робити протягом тижня, протягом цього дня. До того моменту, як спрацює будильник. Коли спрацьовує будильник, відкладайте, будь ласка, всі свої справи і дайте собі цих п'ятнадцять хвилин для того, щоб організувати і дати простір для своїх тривог. Ви уявляєте, що ви повертаєтесь в бібліотеку, коли спрацьовує будильник. Сідаєте комфортно, відкриваєте сейф і достаєте ті флешки, про які ви згадаєте.
І згадуєте, що згадається, як вийде, свої тривоги, свій біль, те, що вас бентежить і заважає жити так, як ви хочете. І для того, щоб цих п'ятнадцять хвилин переживати те, що вам заважає, бентежить і тривожить, пам'ятайте про першу практику нашого курсу – діафрагмальне дихання. Пам'ятайте і робіть це. Можливо, ви покладете руку на живіт і будете таким чином допомагати собі зустрічатись зі своїми страхами і болем. Згадуйте відчуття практики другої, безпечне місце. І пам'ятайте, що ви з цієї бібліотеки в будь-який момент можете перенестись в безпечне місце. І у вас вже є такий досвід відчуття внутрішньої безпеки. Ви можете використовувати практику заземлення, відчувати свої ніжки, переключати свою увагу, розширювати її до відчуття свого тіла. Це вам допоможе. Пройдіть цих п'ятнадцять хвилин хоча б шість разів за тиждень, пропустивши один день. І ви зможете зробити висновки, що ця практика корисна. Вона допомагає дати простір тому, що є в кожній людини в житті. Це тривога і біль. В той же час організувати цю тривогу, а не належати їй. Якщо ви переживаєте саме зараз горе або дуже великий біль внутрішній, і це начебто рана, і вона невидима для оточуючих, пропустіть цю практику сейф і переходьте до п'ятої практики, а потім повертайтесь до сейфу. Сейф ми пропонуємо робити для того, щоб нагадувати собі, що ми живемо з вами життя, і ми допомагаємо нашому організму продовжувати справлятися з будь-якими викликами. Нехай виходить. З вами була Оля Євланова.